Вітаю всіх! Я хочу подивитись трошечки наступ на Донецькій області. Наступ, в літній наступ на Донеччині, який матиме результат. Наступ, літній наступ на Донеччині, який матиме результат. Літній наступ на Донеччині. Результат для України. Результат для України. О. Лінія фронту, домовленості. Для України зупинка якась. Слухайте, фронту. Для Росії. Результат просування. Переможна тема. Влада. Для Росії це момент, як вам сказати, влади над ситуацією. України зупинка. Четвірка мечів. Десь буде зупинка цього фронту. Все таки. Для України це стоп. Треба щось зробити. Ану. І думати, роздуми якісь. Україна думає про щось. А це захоплює сторона. Угу. Думає. Розчарування йде на Росію, до речі. А Україна що ще дивиться, як їм зробити. Допомога. Також влада. Трійка мечів. І відлюдник. Тобто Росія не отримає повністю, що вона хоче. Україна там зупинку зробить. І буде Зеленський. І будуть якісь серйозні рішення. Скажімо так, я не бачу, щоб було повнюче захоплення Донецької області. Ні. Але спитаю прямо. Тут мені не показало. Давайте так. Влітку Росія захопить Донеччину в адмінкордонах. Влітку Росія. Що мені випало? Ні. Ні. Це відповідь ні. Це обмежені дії, обмеженість. Десь до кордонів вона дійде. Якісь будуть нові кордони лінії фронту. Але повністю ні. Думки без дій. Мрії. Четвірка жезлів — це частковий. Шістка так, а четвірка частково. Угу. Маніпуляцій набагато. Дуже багато маніпуляцій, нечесних дій. Варіантів, що ворог буде намагатися щось зробити з цим. Активно намагатиметься, але результату він не отримає. А я не бачу повної окупації Донеччини, хоч ви трісніть. Тепер давайте пробіжусь буквально по одній карті по містам. До кінця літа. Які міста до кінця літа, які міста залишаються під контролем України? До кінця літа, які міста залишаються під контролем України? Це при тому, що тенденція буде, яка є. Краматорськ під контролем України. Так.
Слов'янськ. Так, під контролем України, але ворог на нього дуже хоче. Слов'янськ тут обережно. Краматорськ. Більше Слов'янськ. Дружківка. Ну, окупацію не показує. Жертва. Рух до вас, жертви, але Україна. Константинівка. Лицар кубків — це також Україна. Ворог там довбати буде страшно, небезпеки. Розчарувань багато. Не очікуйте позитиву, обстріли. Ну, нереальні обстріли. Так, поки що хороша тенденція. Покровськ залишається під контролем України. Покровськ. Сіра зона, я б сказала. Блазень, нульова карта, це не визначено, воно так гуляє. Сіра зона Покровськ буде. Так, сіра зона, любі мої. Десь так. Ну, що вам сказати? Бої. Бої поряд, бої, захист. Про яке ще? Добропілля, мені питали. Україна. Це Україна. Добропілля — це Україна, але ситуація важка. Все одно є рух в вашу сторону, обстріли, робота захисту. Скажімо так, все, що я назвала, я не бачу окупації. Тому що є як сильний наступ в вашу сторону, є десь як сіра зона, але щоб прямо окупували ці міста, ситуація погана. Я на деякі міста робила окремі прогнози. Загроза окупації величезна. Величезна. Вона висить. На майбутнє може стабілізувати ситуація. Мені йде постійна стабілізація ситуації. Вона йде. На яких рамках, по яким населеним пунктам буде фронт, коли це буде стабілізація, сказати неможливо. Тому що це динаміка, фронт динамічний, і дивитись надовго взагалі це недобре. При тому, що тенденція буде, яка є, мені показало так. Це на даний момент. Я постійно цю ситуацію переглядаю, бо тому що треба. Я ще повторювати буду, але я хочу дивитись динаміку. І тут можна робити висновки, наскільки Україна в вигідній позиції і наскільки Україні потрібні перемовини.